Нова стратегія України, спрямована на ударах по російських нафтопереробних заводах, принесла нову надію на прорив, оскільки економіка Р Ф опинилася у скрутному становищі через американські мита. Про це повідомляє The Telegraph. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що економіка Росії перебуває у стані вільного падіння, водночас високо оцінивши стійкість і силу України. Це висловлювання, як зазначає видання, свідчить про найбільш значущу зміну у зовнішній політиці Трампа. За даними видання, позитивна оцінка українських військових зусиль з боку президента С Ш А пов'язана з тим, що Зе Се У успішно відбили несподіваний наступ російських військ і завдали їм відчутних втрат. Також надходять повідомлення про масове дезертирство у лавах російської армії, яка воює проти України. Такі історії формують загальну картину успіхів і, як зазначають ті, хто добре знає господаря Білого дому, саме подібні новини мають найбільший вплив на його погляди. Видання зробило припущення. Але, мабуть, найбільше на Трампа вплинула чергова українська військова місія далеко від лінії фронту. Йдеться про серію атак, які Україна почала активно здійснювати з серпня по російських Ен Пе Зе. За короткий час було пошкоджено щонайменше шістнадцять із тридцяти восьми заводів, що призвело до серйозного дефіциту пального та значного падіння експорту. Через це Кремль втрачає суттєві фінансові надходження, потрібні для продовження війни проти України. Варто нагадати, що саме удари по експорті російської нафти стали ключовим елементом стратегії Трампа. Зокрема, він наклав додаткові торгові мита на Індію за те, що вона закуповує нафту. Видання зазначило, а для України та Європи, задоволений президент С Ш А, це добре. Водночас, як підкреслило видання, під впливом західних санкцій та через фінансові труднощі Росії буде складніше швидко переозброюватися. Україна ж, окрім отримання зброї за кордону, активно розвиває власне виробництво, щоб компенсувати нестачу підтримки з боку С Ш А. Журналісти наголосили, технологічні досягнення останніх років дозволили Києву виробляти безпілотники у величезних обсягах. Є й інші проєкти, наприклад, вітчизняна крилата ракета «Фламінго». Видання також пригадало відому перепалку в овальному кабінеті, коли Трамп заявив Зеленському, що зараз у нього немає козирів. Проте ситуація, на думку журналістів, поступово змінюється.
Хоча справжня військова перемога може залишатися лише мрією, президент України потихеньку нарощує свої позиції. І він, а тепер, можливо, і Трамп, вважає, що може домогтися цієї перемоги, якщо матиме час і підтримку міжнародних союзників, підсумувало видання. Різкий поворот у позиції президента С Ш А щодо України викликав схвальну реакцію в Європі, де вже зростали сумніви, чи зможе він зважитися на більш рішучі дії проти Р Ф. Політіко поставило питання, невже Дональд Трамп раптово став затятим прихильником України? Це стало темою головних дискусій у кулуарах Генеральної асамблеї О О Н у Нью-Йорку після того, як Трамп здивував всіх своєю найбільш проукраїнською заявою. Він наголосив, що Київ здатен не лише перемогти Р Ф, але й повернути кожен метр своєї території. Його публікація у Truth Social після зустрічі з Володимиром Зеленським була знаковою. По-перше, вона суперечила попереднім твердженням Трампа, що Україна ніколи не зможе здолати Росію. По-друге, відрізнялася від старих позицій Білого дому, де закінчення війни уявлялося через мирний договір із передачею окупованих земель Москві. Європейські чиновники намагалися розібратися у цій різкій зміні, висловлюючи як захоплення, так і сумніви, оскільки Трамп відомий своїми коливаннями і може швидко змінити позицію після розмови з іншим світовим лідером. Видання підкреслило, що першою реакцією делегації було стримане задоволення. Один із європейських чиновників навіть іронічно сказав: це поки що найскладніше питання, але воно завжди знаходиться в одному дзвінку Путіна від того, щоб зробити щось не дуже хороше. Видання зауважило, що для європейців, які довгий час намагалися переконати Трампа у відповідальності Володимира Путіна за війну, його нова риторика стала свого роду підтвердженням цих зусиль.